Доручаю тобі макарошки, щоб вони приготувалися. А, а я приготую тоді кульки.
Так, так може це.
Водою, мабуть, залити.
Да- Давай ще трішки води.
Давай я допоможу готувати.
Це Вадим, хлопець з Сєвєродонецька. Через повномасштабне вторгнення Росії був змушений разом з мамою та батьком виїхати до бабусі у Дніпропетровську область. У Дніпрі вирішив стати пластуном.
Я народився у Луганську, у дві тисячі чотирнадцятого з нього переїхав у Сєвєродонецьк.
Угу. Про пласт ти дізнався вже тут, у Дніпрі.
Так.
А як?
У Фейсбуці оголошення побачив. Волонтеримо. Зараз ми змагаємося, у нас чотири команди, і ми готуємо макарони з сиром.
Наливайте води.
Організаторка змагань Ганна розповідає, пластунів з тимчасово окупованих територій нині приймають в осередках по всій Україні.
Діти, котрі переїхали до нас з інших осередків, вони займаються в компанії з місцевими жителями, і Вадим перед тим вам розповідав, що він вже не відчуває себе жителем Донбасу, навіть він вже цілком дніпрянин. Ми, звісно, розуміємо всі виклики, та? Ми розуміємо, що діти, можливо, пережили не найкращі моменти в їхньому житті, але всі наші сходини, всі наші, ну, практично вся наша робота націлена на те, щоб вони не відчували себе чужинцями.
На цьому кулінарному змаганні діти мають показати свої кулінарні навички і здатність працювати в команді. Влітку пластуни зберуться у таборі, каже Ганна. Минулого навчального року вони були в Карпатах.
Пластова методика вирізняється від всіх інших тим, що ми раз на тиждень обов'язково маємо зібрання маленькими групками дітей від чотирьох до десяти. В нас є пластова програма, яку ми маємо пройти за рік. Пласт – це є скаутинг, а скаутинг – це про життя в природі.
Треба ще готувати.
Я скажу, вони тверді.
Та да.
Керівниця громадської організації Сєвєродонецького пласту Неля розповідає, займалася евакуацією дітей від російської агресії двічі у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Каже, пластунам залишатися в окупації небезпечно.
От у нас в Ізюмі людина, яка залишилась, думав, що він буде чинити національний опір. Коли зайшли, вони просто його здали, його закатували і все. Його знайшли в братській могилі в Ізюмі через півроку. Коли почались дії військові, ми спалили все, ми прибрали все спорядження в мою квартиру, спалили всі документи. На третій день, коли все привели в порядок, ми просто з ним виїхали.
Обід, зроблений власними руками, став завершенням змагань. Перемогла у них команда дівчат. Загалом у пласті Дніпра близько ста п'ятдесяти дітей у віці до вісімнадцяти років. З них двоє – діти-переселенці. Данило Черниченко, Олександр Буряк, Олександр Забродін. Суспільне новини. Донбас.